Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвітліші, всечесні, преподобні Отці, дорогі брати і сестри нашої парафії тут у Бердичеві, улюблені сини і доньки нашої церкви, достойні представники органів державної влади цього міста, цілої Житомирщини, народні обранці різних рівнів, Верховної Ради, місцевої обласної ради, дорога наша молоде, діти, яких так багато сьогодні тут між нами, дорогі брати і сестри в Україні і в різних куточках світу, навіть на окупованих територіях, які зараз з нами моляться при помочі цієї прямої живої трансляції. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми справді переживаємо дуже глибоку історичну, але глибоку духовну подію. Бо ми зійшлися в ім'я Боже. Це наш Господь сьогодні зібрав тут нас у святому храмі і дарує нам відчути, що відбувається щось, що карбує, записує, творить історію нашої церкви, цього міста, та ж історію нашого народу, нашої держави. Але завжди для того, щоб зрозуміти зміст тої чи іншої історичної хвилі, обов'язково треба слухати, що Бог каже про неї. Не що ми про неї собі думаємо, уявляємо, але що, властиво, про цю мить каже той, хто у своїх руках тримає долю всього Всесвіту. І ось Господь Бог промовив. Ми сьогодні от щойно чули читання з Євангелія від Луки, притчу про багача і Лазаря. Якби хтось хотів шукати якогось Божого Слова, ніколи би саме на цю притчу не звернув увагу, говорячи про ювілей цієї парафії. Але це є унікальна притча, яка знаходиться тільки у Луки. Вона є такою перлиною Христового Євангелія. Але дуже важливо собі зауважити, що ця притча є промовиста і сама себе пояснює. Усі персонажі, які в ній зустрічаються, настільки колоритні, настільки яскраві, що вони самі про себе сьогодні нам все розказали.
Але давайте звернемо увагу до кількох деталей цієї притчі. Хоча ми чуємо про багача і Лазаря, ця притча не є про гроші. Ця притча не є про багатство чи про бідність, але про щось багато глибшого. Ця притча є про стосунки людини з Богом, людини з іншою людиною, чи то багатою, чи бідною, яка є поруч мене. Про стосунки людини із тими матеріальними засобами, ресурсами, які вона має або не має у своїх руках. Лука начебто навмисно згущує фарби, щоб ті стосунки, в яких живуть персонажі цієї притчі, були дуже очевидними, наче здемаскованими. Він описує дві протилежні дійсності, два полюси тогочасного суспільства. Описує тогочасного олігарха, який на вершині суспільної піраміди, і описує абсолютно відкиненого маргінала. Але цікаво, що говорячи про них, говорячи про тих двох осіб, найперше Лука говорить про їхні стосунки з Богом. Описуючи, як одягається, як живе, навіть що їсть кожного дня багач, Лука нам говорить про особу, який є практикуючим атеїстом. Він живе так, якби Бога не існувало. Так, якби він сам був господарем свого життя і смерті. А описуючи Лазаря, вказує нам на дуже особливу людину. До речі, у цій притчі ми знаємо і чуємо лише імена двох осіб. На землі ми чуємо ім'я Лазар, а у вічності ми чуємо ім'я Авраам. Слово «Лазар» означає «Бог помагає». Якщо б ми хотіли перекласти це слово на українську мову, то в традиції нашого українського мовлення ця власна назва стає назвою цілої групи людей. Лазар означає «вбогий», тому що його життя, можливість жити чи радше виживати кожного дня залежить виключно від Бога. Більше того, можна сказати, що той Лазар потрапить пізніше на лоно Авраама у вічне щастя не тому, що його кишені були порожні, Не тому, що він нічого не мав, але саме через те, що він був вбогий, а не бідний. Що єдина надія тої людини покладалася, спочивала в Бозі, який про нього єдиний дбав тут, на землі. Але у цій притчі є три дуже важливих послання. Сьогодні ми б казали меседжі до всіх нас. Перший. Ані багатство багатого, ані вбогість страждання і горе бідного ніколи не є вічними. Усі вони мають мету, мають кінець. Лука про це дуже так лагідно пише. Так сталося, що помер і один, і другий. Ми тут на землі є в переддверії вічності. Ми є тут не назавжди. Ми є тут подорожуючі, які не маємо постійного місця, як каже нам апостол Павло. Ми всі є громадянами Небесного Царства і подорожніми до вічності. Друга думка, друге послання до нас. Від того, як ми побудуємо стосунки з Богом, з іншою людиною, з тим світом, залежить наша вічність. Як ми тут шукаємо Бога, як ми тут відчуваємо іншу людину, як ми тут розуміємо, що те, що Бог нам дав у наші руки, є не для нас, але для усіх людей, від того залежить, куди ми потрапимо після смерті у вічності. І третя думка. Будьте обережні, щоб не було запізно. Бо час будувати стосунки, час збирати собі для вічності є саме тут. Після смерті вже буде запізно. Саме про це хоче сказати оцей багач, який страждає в пеклі, своїм родичам, які ще знаходяться тут на землі. Але Авраам каже, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Бо якщо їх не слухатимуть, навіть якби хтось з мертвих воскрес, не повірять. Бо вже був хтось, хто воскрес із мертвих. Це Господь наш Ісус Христос. Кожної неділі ми святкуємо Його Воскресіння. Коли хтось не вірить, не слухає, не сприймає того Божого Слова, скерованого сьогодні до нас, Навіть якби хтось із мертвих воскрес, справді, віри він їм не додасть. Дорогі в Христі, брати і сестри, місто Бердичів є особливе місто в Україні, де віддавна мешкали люди разом різних народів, різних національностей, різних релігій, різних конфесій. Більше того, вони взаємно один одного збагачували. Місто Бердичів славиться своєю єврейською мудрістю. А ми знаємо, що в рабіністичних школах мудрість подавалася при помочі питань і відповідей. І ось є одна дуже цікава історія про бердичівського рабіна, який питає свого амбітного учня. Каже, в тебе є бідні родичі? А той так подумав і каже, я про них нічого не знаю. А тоді він питається, а в тебе є багаті родичі? Він каже, вони теж про мене нічого не знають. Ця мудрість є глибоко євангельською, бо саме про це говорить Мойсей, закон і пророки. Говорить про те, що кожна людина, незалежно від національності і релігії, є сотворена на образ і подобу Божу. І так, як ти ставишся до убогого, тобто тої людини, яку тільки Бог захищає, так ти собі назбираєш багатство для вічності. Бо є певні вчинки, які ми чинимо на землі, які мають вічну вартість. Ті багатства, які ми можемо назбирати собі для лона Авраама, є завжди все те, що ми дали вбогому. Тому каже папа Лев Великий, якого почитає як Схід, так і Захід, праведна, і католицька, і православна церква, що вбогі духом це є ті, які вміють віддати все, що є земне, щоб здобути все, що є небесне. А книга приповідей Соломона каже так: хто зневажає вбогого, той ображає його Творця, який сотворив ту людину, нею опікується, є гарантом і джерелом її життя, а теж її смерті і вічності.
Тому так важливо нам, коли справді хочемо собі надбати замість дочасного вічне, замість земного небесне, як каже нам святий Василій Великий, вміти бачити того Лазаря, якого мені Господь Бог посилає. Бо протягнута його рука до мене, властиво мені нічого не забирає, а навпаки дає. Дає шанс вічного щастя у небі. Сьогодні ми святкуємо 30 років відродження нашої громади тут, на Житомирщині, зокрема у Бердичеві. Кажемо відродження, тому що ми сюди повертаємося не як пришельці, а як ті, які тут маємо своє коріння. Ми добре знаємо, що наша церква була насильницько ліквідована російською імперською владою у 1839 році. І те саме вона робить кругом, де ступає нога російського окупанта. Але останнє слово належить завжди Богові. І тому хочу сьогодні подякувати усім вам, вірним нашої церкви тут, в тому місці, які любите свою церкву, які справді творите простір любові і допомоги усім, які потребують. Саме це робить нашу церкву такою справжньою, такою потягаючою. Бо те Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, ми потім ним живемо. Воно є імперативом для наших особистих життєвих рішень і рішень нашої спільноти. Але коли ми проаналізуємо тих 30 років, Господь Бог нам вказує певний персонаж, з яким пов'язана ця парафія. Тому сьогодні наші слова вдячності скеровані до отця Івана Цикуляка. Можливо, мало хто про це знає. Ми з отцем Іваном ще разом училися в семінарії. Він був рік молодший по студіях. Він був один з тої невеличкої групи хлопців, які справді зголосилися не лишатися в добрій, смиренній, тихій, благодатній Галичині, але хотіли піти вже тоді, в 90-х роках, там, де є найтяжче.
І таким чином не дивно, що 30 років священства отця Івана співпадають з 30-літтям цієї парафії. Я пригадую, як він приїжджав до Львівської духовної семінарії, я мав честь бути ректором, і розповідав, як він збирав наших людей тут, у Житомирі. Тому недаремно він сьогодні, мене зустрічаючи, говорив про те, що багато-багато закидував сіті, але часто вони верталися йому порожніми. Але коли я дивлюся на нього сьогодні і слухаю це Боже Слово, знаєте, Господь Бог сьогодні нам об'являє такого ще одного бердичівського Лазаря. Впродовж 30 років багато було таких, які не хотіли зауважувати ані його, ані нашої громади. Вважали нас за таких бідних родичів, знаєте, які все приходять і щось просять. Але коли прийшли найтяжчі часи, часи випробовування, часи війни, коли все таємне стає явним, показалося, що і отець, і та громада усіх зауважує. Зауважує потребу кожного і не дивиться на обличчя, на історію, на походження, а намагається послужити усім. Тому що самі пройшли цією дорогою Лазаря і знають, що означає стукати часом до дверей заможних світу цього. Дякую, Отче, що ця Лазарова дорога була простелена Божим Словом. Але то означає, що ви на добрій дорозі. На добрій дорозі, тому що правильно готуєтеся до тої вічності, де все саме Господь Бог розставить на свої місця. Я хочу сьогодні подякувати нашій владі за вашу присутність, бо так все не було. Теж одна мудрість каже, так все не буде. Дякую за те, що ви бачите, зауважуєте ту силу, яку сьогодні дає для Житомирщини і для Бердичева Українська греко-католицька церква. Нам так, знаєте, приємно, що отець Іван Цикуляк є справді дуже відомий військовий капелан.
Я пригадую, як я відвідував цей храм у перші тижні повномасштабного вторгнення. Без великої паради, без хору, без кадила. Але я тоді хотів приїхати і обійняти цього отця Івана, серце якого так боліло за тих наших героїв, хлопців, яких він кожного дня мусив хоронити, мусив втрати сльози їхнім жінкам, матерям і дітям. Я дякую вам, Отче, за те, що в найтяжчий момент ви є саме там, де найбільше болить. То означає, що ви є той, який готовий свою душу віддати за своїх овець, як добрий пастир на взірець самого Христа. Але Боже Слово є дуже прямолінійне, навіть гостре. Вважаємо, бо час любити Бога і ближнього, час творити добрі діла є тільки тут. Спішімося багатіти Богом, бо блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!